Красуня поруч з Гаррі кинула на Біла двозначний погляд. Між ними наче відбулася розмова, суть якої ніхто не знав. А раніше ти цурався цього статусу, посміхнулась компаньйонка Гаррі. Рене, познайомся, це Роуз, моя наречена. Здавалось би, Білл вперше звернувся до Рене без агресії і продовжив наче вже з ноткою виправдання. Ми заручені, скільки себе пам'ятаю. Наші родини приклад, що багачі роблять так не тільки в кіно. Рене не знайшла, що відповісти, тож лише кивнула, поки Білл пронизував поглядом Гаррі. Знай своє місце, прочеканив Білл до Гаррі та, схопивши Рене за руку, потягнув її в іншу сторону зали. Рене думала, як запитати і не видати ані себе, ні Гаррі. А містер Кітен хіба покінчив з держслужбою? Білл посміхнувся, наче лише й чекав на це питання. Ти будеш рада знати, що людина, яка запроторила тебе у в'язницю, Рене напряглась, точніше винесла тобі вирок, щось не поділила з головним прокурором. Тут варіантів кілька: або гроші, або вплив. Тож цей слимак тепер треться поруч з моїм батьком. Рене була потрібна хоч хвилина на самоті, тому вона відпросилась у Біла до дамської кімнати. Вона стояла біля дзеркала та дивилась на своє відображення. Стільки років, стільки нерозтраченої любові, стільки втрат. Однак Рене була не з тих, хто жаліє себе, тож не дала цій думці розвинутись. Рене вже збиралась повертатись до Біла, коли несподівано хтось схопив її за руку та розвернув до себе. В ніс вдарив запах перегару. Важке чоловіче тіло привалило її до стіни. Раз з тобою може погратись Біл, отже і я можу. Рене встигла побачити тільки чоловічий кутюрний костюм. Вона інерційно вдарила негідника поміж ніг, проте не встигла далеко втекти. Негідник встиг вхопити її за плече сукні та потягнути на себе, від чого жінка впала просто посеред залу. Рознісся колективний вздох. Рене намацала розірвану тканину на плечі. Здавалось, що на її величезний шрам дивляться всі. Однак вже за кілька секунд її плечі накрив чоловічий піджак. Білл з люттю дивився на кутюрний костюм. Деріл, нікчемний куль з лайном, навчись питати в жінок згоди. Деріл рушив прямісінько на Біла. Таким, як ця, подобається і без згоди. З грудей Біла вирвався тваринний рик, і він повалив Деріла на підлогу. Біл наносив удар за ударом, не розбираючи, куди б'є, поки його не відтягнули Рене з Роуз. Деріл сплюнув та прошепотів. Ти ще про це пошкодуєш.
За Рене раніше ніхто не заступався. А тут від цього відчуття розвелося якесь тепло всередині. Авто Біла зупинилось поруч з будинком Ві. Рене хотіла вийти з машини, проте її зупинило питання Біла. Така, як ти, не могла залишити людину помирати просто посеред вулиці. Адже так? Не тіш себе ілюзіями, відповіла Рене та вийшла з авто. Проте Біл їй не повірив. За кілька днів після вечірки Рене стояла за прилавком та протирала вітрину, коли до пекарні зайшла подружня пара з маленьким хлопчиком. Його комбінезон здався Рене знайомим, і спалахи пам'яті підкинули їй фото, що показав Гаррі, фото її сина, саме в цьому комбінезоні. Але ж це неможливо. Чи можливо? Рене й не помітила, як закам'яніла, і не змогла обслужити пару з хлопчиком, поки в себе її не привів голос Ві. 18. Ти чого? Останніх клієнтів розлякаєш. Ві, це був Майк! Жінка з жалістю подивилась на Рене і вперше назвала її по імені. Рене, я розумію, що смерть сина тебе травмувала, і як мати ти не можеш його відпустити. Але то був не він. На тому хлопчику був його комбінезон, заперечила Рене. Скільки якийсь дитячий магазин може продати однакових комбінезонів? Сотні? Тисячі? Головою Рене розуміла, що Ві права, але серце відчувало зовсім інше. Думки жінки розвіяв телефонний дзвінок. Посіпака Біла повідомив, що бос захворів і хоче, щоб Рене приготувала йому бульйон. Вона ж гарно готує. Наче хлопчисько, якому не вистачає уваги мами, подумала Рене, але поїхала, бо вибору в неї не було. Однак, коли жінка приїхала до Біла, то переконалась, що той і правда сильно захворів. Він лежав на ліжку та наче марив, заплутавшись у простирадлі. «Емма, Емма, ні, не залишай мене, благаю», – шепотів Біл. У цей момент Рене наче вперше дійсно усвідомила, яку втрату пережив Біл, коханої жінки та їхньої ненародженої дитини. Виходить, у своєму горі вони були чимось схожі. Після цієї думки Рене сильно ущипнула себе по руці, адже на секунду забула, хто був винуватцем усіх бід Біла. Рене зробила для Біла вологий компрес і була поруч, поки дихання чоловіка не стало спокійним та розміряним. Він нарешті міцно спав, а розбудив його запах бульйону та стукіт з кухні. Рене зніяковіла. «Твій помічник подзвонив мені. Я приготувала тобі бульйон, як ти й хотів. І я вже йду». «Ні», – різко вигукнув Біл, а продовжив вже спокійніше. «Я не відпущу тебе, поки не скуштую, а раптом ти вирішила мене отруїти».
А тебе беруть отрути? Вперше за їх знайомство пожартувала Рене та пожаліла про це в ту ж секунду. І замість того, щоб у відповідь сказати жінці щось їдке, Білл криво посміхнувся. Їли вони в тиші. Кожен думав про своє. У цей вечір Білл остаточно зрозумів. Рене не було за кермом у той вечір. Але це значило, що за кермом був Гаррі. Гаррі, який щось не поділив зі своїм керівництвом, та тепер втирається в довіру до його батька та членів ради директорів його компанії. А потім Білл подумав про свою так звану наречену Роуз. Вони ніколи не були коханцями, але завжди були своєрідними друзями. У Білла волосся стало дибки від думки, що Гаррі дотягнув свої щупальця й до неї. Білл знав, що потрібно робити. Білл набрав свого помічника. Алло, а нагадай, чому ми так і не отримали запис з камер спостереження на тій дорозі? Секундна пауза. Їх вилучила прокуратура на зберігання в своєму архіві. За запитом прокурора Гаррі Кітена, відповів помічник. Білл залучив увесь свій вплив, щоб записи опинилися у нього якомога швидше. Проте недооцінив вплив Гаррі на справи компанії. Як тільки останній дізнався, що Білл на нього копає, то міцно потоваришував з побитим ним Дерілом з вечірки, який образи не забув. Деріл був спадкоємцем медіа імперії, і гнів обвалився саме на компанію батька Біла. Почали виходити новини про побиття, з'явились інші постраждалі від дурної вдачі Біла, розгорався справжній репутаційний скандал. Тож батько Біла вимагав, щоб той усе виправив, але всю брудну роботу замість нього зробила Рене. Жінка прийшла до Деріла з вибаченнями, як і раніше прийшла з вибаченнями до мами Емми. В обох випадках жінка не зробила нічого, проте всю провину взяла, звісно ж, на себе. «Принеси мені віскі», – впевненим голосом заявив Деріл. Рене зробила, як він і сказав. Підійшла до дурнуватого бару у формі глобуса, якого наче ще не мало бути в людини такого молодого віку. Взяла кришталевий графін та дозволила напою бурштином розлитися по стінкам стакану. «І собі налий», – почула в спину від Деріла Рене та не стала сперечатись. Пили в тиші. Рене помітила, що Деріл був молодшим, ніж вона його запам'ятала. «У тебе чудовий удар», – нарешті заговорив Деріл. Рене зі здивуванням на нього подивилась. Не очікувала, що буду жартувати, а не катувати. Видав чоловік, з його вуст це звучало не як жарт, а як пряме питання. Тож Рене лише похитала головою. «Білл знає, що ти тут?» – спитав чоловік. Білл не знав, і це стало найкращим покаранням для нього від Деріла. Рене ще ніколи не бачила його таким злим, поки чітко не проговорила, що Деріл попросив принести лише стакан віскі і більше нічого.
Але саме це, більше нічого, наче показувало Білові, що могло трапитись і перед ким він тепер в боргу, адже метелик сам летів на вогонь. Ніколи, ніколи більше не бери на себе відповідальність інших, зрозуміла мене? Я сам можу за себе постояти. Після секундної тиші чоловік додав: і за тебе. Попри те, що сильних репутаційних збитків вдалося уникнути, саме Гаррі висунув ідею тимчасово усунути Біла від ради директорів. Він також переконав Роуз проголосувати проти нареченого. Тож зараз Білл сидів у її квартирі та одночасно майстерні, оточений різними скульптурами, і сам він почувався таким, гіпсовим та наче неживим. Ти дійсно збираєшся голосувати проти мене? Назви мені хоч одну причину цього не робити, сказала Роуз, заклопотано відтираючи рушником з рук залишки прилиплих матеріалів. Ми друзі, впевнено проговорив Білл. Я приходив побити до тебе з гімназії, щоб не побачили батьки, а бився, між іншим, через те, що тебе дражнили через брекети. Ти мене любиш? У відповідь мовчання. Ти хоч збираєшся на мені одружитись? І знов мовчання. От бачиш, на відміну від тебе, в Гаррі є почуття до мене і відповідальність за долю компанії твого батька. Білл підірвався з місця та почав нервово розходжувати. Роуз, не будь дурепою. Він точно не той, за кого себе видає. І навіть якщо і має до тебе якісь почуття, бажання скористатись тобою в нього більше, як він вже неодноразово робив. Про що ти? Розгублено запитала жінка. Проте Білл не міг їй нічого зараз розповісти. Складна розмова чекала в цей момент і на Рене. У скорботі після смерті батька вона зовсім забула забрати його речі з моргу. І тепер тримала на руках його сиру зимову куртку, яка досі пахла печивом, прибитим асфальтом та ним. У кишені лежав чек з цілодобового магазину за круасани. Дата – день його зникнення. Рене стрепенулась. Тобто були люди, які бачили батька перед смертю і зможуть хоч частково відновити той вечір. Так, цей чоловік до нас заходив, підтвердила продавчиня середніх літ, придивившись до фотографії покійного містера Фоя. А біля виходу його зустрів такий солідний симпатичний чоловік. Який чоловік? Схопилась наче за ниточку Рене. Ну, в такому костюмі незвичного кольору, схожого на червоне вино. Гаррі. Рене одразу згадала, як зустріла його у новому костюмі, як він зголосився допомогти, але не зміг знайти батька. Але тепер виходило, що зміг. І не лише це, але й...
Ні, ні, цього не може бути, вторила собі Рене. Невже вона могла покохати та взяти на себе провину за таку людину? Жінка не пам'ятала, як приїхала до будинку Кітенів. Двері її відкрили не одразу, але після того, як Рене заявила, що піде до сусідів, в оселю її все ж впустили. Що тобі потрібно? Зовсім сором втратила без матері. У повітрі задзвенів ляпас. Місіс Кітен перелякано схопилась за щоку. Та як ви смієте щось казати про мою покійну матір? Ви виховали свого сина вбивцею! Очі місіс Кітен на цих словах розширились. І не кажіть, що не здогадувались, хто насправді винен в тій аварії. І після всього, що я зробила, ніхто з вас не встежив за Майком. Йому у колонії серед вбивць було безпечніше, ніж з вами. Рене перервалась та заплакала. Хлопчик живий, як грім серед ясного неба заявила місіс Кітен. Рене підняла на неї червоні очі. Її тіло тремтіло, але водночас всі м'язи напружились, наче в якогось хижака, який готується до стрибка. Повторіть, що ви щойно сказали? Я віддала його в родину до бездітної пари. А як ти це собі уявляла? Як би ми пояснили, звідки в Гаррі дитина? А головне, де його мати? Гаррі знає про це? Місіс Кітен піджала губи. Ні. Він також переконаний, що хлопчик помер. Рене зробила різкий випад в бік місіс Кітен. Негайно відведіть мене до нього. До кімнати зайшов розгублений тато Гаррі. Я чув вашу розмову. Барбара, невже це правда? Спитав містер Кітен. Іншого вибору не було, не було, вторила жінка. Коли Рене покидала будинок, то чула, як плаче містер Кітен. Вже за годину Рене стояла посеред парку, куди зазвичай приводили Майка на прогулянку. Хлопчик та його прийомна мама з'явились наче нізвідки. І Рене, не стримавши почуттів, впала на коліна, обіймаючи переляканого хлопчика. «Мама, це хто?» – захникав він, вириваючи з рук Рене. «Я... Тітка, твоя далека тітка», – не розгубилась прийомна мати, перевівши благальний погляд на Рене. «Кошенятко, покатайся на гойдалці, дорослим треба поговорити». Майк кивнув головою та, як ні в чому не бувало, побіг гратись. Надія, яка теплилась в Рене, що хлопчик може щось відчути чи згадати, зникла. Всі ці роки його виховували зовсім інші люди, а вона для нього стала чужою, якоюсь далекою тіткою.
Уітні схопила Рене за руку та потягнула за дерево. Я благаю, не забирайте його в нас, відчайдушно змолилась жінка. Ми заплатимо. Ми будемо у вічному боргу перед вами. Уітні спробувала стати на коліна, але Рене не дала їй цього зробити. Мені не потрібні ваші гроші. Я просто хотіла побачити свого сина, сказала Рене. Пробачте, ми тільки остаточно дізналися, що ніколи не зможемо мати власних дітей, коли на порозі нашого будинку з'явилась жінка з пропозицією всиновити Майка. Це була ця жінка? Запитала Рене, показавши фото місіс Кітен. Ні, але її ми зустріли пізніше, коли забирали сина Майка. У Рене пекло в грудях, наче хтось розрізав її грудну клітину та засипав туди розпеченого вугілля. Мені потрібно подумати, що робити далі, сказала Рене. Жінка кинула довгий погляд на сина, який заливався сміхом, катаючи іншу дитину на гойдалці. А коли побачив, що Рене дивиться, помахав, але не їй, а жінці, що стояла поруч, яку він знав і любив, як маму. Після цієї зустрічі Рене поїхала прямо до Біла. Чоловік був, м'яко кажучи, здивований, коли побачив Рене в дверях. З тобою все гаразд? З незвичною турботою спитав він, і не очікував, що Рене буквально тараном кинеться в його обійми. Біл гладив її по голові та з насолодою перебирав пальцями м'яке волосся. Здається, він навіть трохи мугикав, наче вкладав спати дитину. Коли Рене заспокоїлась, то сказала всього одну фразу: «Я не робила цього». Щире зізнання нарешті зруйнувало між ними, наче десятки стін. Жінка розповіла йому все. Чому прийняла тоді таке рішення, про обман Гаррі, про смерть батька, про долю сина. Біл слухав та не міг повірити, що на долю однієї людини може випасти так багато. «І що ти збираєшся робити?» – запитав чоловік. «Я хочу, щоб Гаррі сам в усьому зізнався». Біл впевнено обхопив руку Рене своїми долонями та подивився їй прямо в очі. «Ти можеш в усьому на мене покластись». І Біл не обманув. Усіма правдами та неправдами його помічники все ж вилучили з архіву записи з камер спостереження. Запис не був прямим доказом, адже він не зафіксував того, хто був за кермом. Проте зафіксував, як Гаррі виходить з авто та бачить Емму. Бачить та нічого не робить. А коли з авто виходить вже Рене, то не дає побачити їй.
Білл не вірив, що Гаррі може здатись сам. Проте це відео може послужити приводом для перегляду справи і приводом, щоб розірвати всілякі стосунки з ним для Роуз, і приводом для компанії вишвирнути його геть. Це була майже перемога, але не для Рене. Проте одна зустріч змінила все. Рене стояла на тому ж дитячому майданчику, де зустрілась з маленьким Майком минулого разу. Але зараз поруч з нею стояв і Гаррі. Чоловік дивився на свого сина, і усвідомлення нарешті прокралось не лише у його серце, але й в його голову. Дивись, дивись, чого ти позбавив себе, позбавив нас. І Гаррі дивився. Маленький Майк бере в руки літачок та наче пілотує його. Маленький Майк кумедно сміється, коли падає, замість того, щоб заплакати. Маленького Майка уводять його батьки. Рене ніколи не бачила, як Гаррі плаче, але вперше в житті їй було зовсім не шкода. Хотілося знати, які його сльози на смак. Чи були вони такими ж гіркими, як і її усі ці роки. Після цієї зустрічі все було скінчено. Рене та Гаррі офіційно відмовились висувати претензії прийомним батькам Майка та шукати зустрічі з ним. Гаррі зізнався поліції у всіх вчинених злочинах: наїзді на Ему Дарсі, залишенні у небезпеці батька Рене, що призвело до його смерті, фальсифікації доказів. Він також зізнався Рене, що це він тоді попросив імітувати побиття Майка у в'язниці. Якби Рене випустили так швидко, це б погано вплинуло на його репутацію та послабило б справу. А також був ризик, що Рене щось розбовкає перед його черговим призначенням. Суд визнав, що Рене була засуджена помилково, тож жінку повністю реабілітували. Рене поверталась додому після судового засідання, коли побачила дорогу машину, припарковану поруч. Жінка подумала, що це Білл. Проте з авто вийшов зрілий чоловік, дійсно схожий на нього. «Ти Рене Фой?» – суворо запитав він. «Вітаю, так, це я. А ви хто?» «Не знаєш мене? Що ти взагалі тоді знаєш про світ, дівчисько?» Рене потупила погляд. «Пробачте. Якщо чесно, це обезброює. Ти завжди за все вибачаєшся. Це моя погана звичка. Я намагаюсь з нею боротись. Я батько Біла, і, якщо чесно, стурбований характером вашого зв'язку з ним. Не розумію, про що ви, сер, зашарілась Рене.
А мені здається, розумієш. І розумієш, що ви з різних світів. Батько Біла вклав їй в руки великий конверт. Рене була не дурна і одразу зрозуміла, що всередині гроші. Сподіваюсь, ми домовились. Батько Біла сів в авто та зібрався виїжджати, коли Рене постукала в автомобільне скло, і коли воно опустилось, просунула конверт з грошима всередину. Рене навіть уявити собі не могла, що в них з Білом щось могло вийти. Проте вона більше ніколи не хотіла бути зв'язана з кимось секретом чи обіцянкою, а тим більше щось робити проти власної волі. Дні йшли. Рене повернулась до сімейного дому, продовжувала працювати з Ві у кондитерській, одного разу навіть відвідала у колонії Гаррі. Вони нарешті повноцінно пояснились та поговорили. Як з'ясувалось, Рене не єдина, хто відвідувала Гаррі. До нього також приїжджала і Роуз. Рене була на роботі, коли почула дзвоник, а коли підняла очі, то зустрілась з зображеним колючим поглядом Біла. «Чому ти не відповідаєш на мої дзвінки?» Жінка потупила погляд в підлогу. «Нам не потрібно спілкуватись. Я знаю, що мій батько намагався купити тебе та залякував своїм авторитетом. А ти відмовилась від грошей. Я дякую тобі за це». Повисла пауза. А ще я б хотів вибачитись. Рене перебила його. Тобі нема за що вибачатись. Я буквально переконала всіх, що це я винна у ДТП. Але ти не заслужила всього того, що пережила. І через мене теж. Біл повільно взяв Рене за руки, наче боявся налякати. Проте руки жінка не вирвала. Все вже позаду, з якоюсь незнайомою їй раніше впевненістю, заявила жінка. Біл лукаво посміхнувся та запитав. В цьому закладі можна випити кави з жінкою, яка мені подобається? Рене кивнула. Її посмішка якось автоматично розтягнулась від вуха до вуха. І хочеться вірити, що нарешті на цих втомлених загублених дорослих чекало щось хороше попереду. Це фінальна частина історії. Якщо вона вам сподобалась чи розважила, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. Почуємось!